Що ж, ютубчику бути. Ми приїхали зараз з командою в Варшаву і вже звідси будемо знімати. Не в Варшаву, а в Краков. В Варшаву, до речі, було набагато зручніше. Ми от буквально щойно заселились. Такий дворик, знаєте. І блядь. Така от історія із внутрішнім двориком. Не знаю, чи видно. Коротше, Польща. А ми зараз будемо кушати. Ми знову ж таки от буквально тільки зайшли. Покушаємо і відразу плануємо піти в зал. Візьмемо там по енергетику і погнали. Тому що якщо пролягти, нам буде гайки, ми не зможемо далі потім нікуди збиратись. Користуючись случаєм, що мікрофон почав працювати, поснімаємо трохи. Щойно були на тренуванні. Ось тут зараз накидаю нарізочок з тренування. Ну, ми не знімали там, типу, що ми будемо робити, там, скільки по скільки. У нас з Юрчиком сьогодні так випало, що ми оба робили грудь. Позводили, пожали, попрацювали з такими з помірними вагами, чисто, знову ж таки, попрожимати. Ну, от цей останній тиждень, знаєте, це вже не про накачатись. Якщо не встиг накачатись до цього, вже не встигнеш на останньому тижні. Дівчатка також потренувались і, власне.
На мене знімай.
Охуєть.
Я чесно заходжу, дивлюсь, я там з
Чисто, блядь, нормально сняв минулий кадр, на фронталку все поснімав. Були в залі, не знімали ніяке тренування. Там в нас з Юрою було одне тренування, так співпало, це навіть не заплановано було. Співпало так, що в нас обох була грудь. Дівчатка робили свої тренування. Трошки попозували, так, чисто. Ну, наразі нікому з нас не подобається форма <laughs> жодного, своя, але ну, це і норм, тому що зараз такий період спустошення, м'язи не відчуваються, форма не так виглядає, як повинна виглядати. Треба так руки далеко виставляти, ближче до себе. Чуть-чуть. Корпус залиш на місці тільки.
Спустошення м'язи не відчуваються, форма не так виглядає, як повинна виглядати. Да. Полотенечко, мабуть. Ми вже в апартах, кушаємо. Такий от процес готовки вовсю. Так, тут сейчас снимать не буду. Тут Катя гола стоїть. Я думаю, ви мені зараз позаздрите. Я б собі позаздрив.
Так.
Бам-бам-бам. Картошечка. <laughs> Віка з тарелочки, да? Така чисто порция бікіні. Я сейчас покажу. Це буде моя вечеря раз. Сейчас тільки сьома. І тут у нас ще рис курочка. Це мій сніданок, заодно покажу. Таке хрючево, це, по суті, це вівсяний млинець, просто ще не смажений. Коротше, у нас виліт, виходить, о 4 ранку. Ну, о 4 ранку не виліт, о 4 ранку треба бути в аеропорту. О 6 виліт, да. Потім ми там ще будемо. Ми зробимо два прийоми їжі до заселення. На завтра ще ми будемо жити окремо від команди в апартах. Післязавтра реєстрація, ну, заодно і реєстрація команди, власне. І там ми вже будемо жити всі в одному готелі, вже будуть ці вечірні збори федерації. В общем, поки така от історія, така ситуація. У нас тут дуже зручно, що ми з Вікою оба амбасадори Jim Beam. <laughs> А така історія, така історія.
А так, треба ось так.
Туда.
Так, раз. Ну, тільки не гірчицю, будь ласка.
Бам. Та що, давай гірчицю. Ні?
Я сам собі амбасадор.
Це мало бути красиво.
Це було красиво. Що вам сказати? По спортивному сказати, БЖУ у мене сьогодні ще маленьке. Я навіть не знаю наразі яке. Ось таке. Я вам сюди вставочку зроблю.
Я коли приїду,
А ми сьогодні, власне, тільки приїхали в Польщу. Сьогодні був потяг. І
сказала дівчина, що вона приблизно
вже сказав, завтра виліт. Далі будемо включатись вже завтра, познімаємо завтра. На базі, получается.
В Італії пальм не настільки багато, в Хорватії
Что такое? Я тебя снимаю, куда ты, блядь, уходишь? Давай, зроби красивое лицо, таке счастливое, типа ты радостно, что ты в Испании. Вот так.
Чекайте. А що робити?
Ось тоже счастливое лицо.
А що робити?
Блін, тут завжди наскільки просто прикольний такий своєрідний настрій, як тільки пальмочки побачиш. Почав? Переснімаємо заново всі хвилини, які я ще не наговорив. Ми вже в Сан-Сусані. Тут зараз така велика частина доволі нашої збірної. Ми чекаємо електричку. Дуже класний контраст, особливо з Польщею. Просто подивіться на це. Сонечко, чайки чи баклани, не знаю. А ми приїхали, ми будемо їхати зараз до Сусани. Ми в Барселоні будемо зараз їхати до Сусани на електрички. Це зручніше. Я хотів орендувати тачку, але, по суті, давайте відверто, в Санта-Сусані на тачки робити нічого от від слова зовсім. І тим паче ми виступаємо там перший, другий, третій день, я ще й в останній. Давайте чесно, ми нікуди літати точно не будемо, їздити точніше. Хоча там є ботанічний сад не так далеко, якийсь прикольний, там з обривами, знаєте, як в кіношках. Там є... І відійди кадр, не псуй мені, пожалуйста. І кому це цікаво? Качки дивляться на інших качків, розумієш? <laughs> В общем, є куди покататись. 50 кілометрів до Франції від Санта-Сусани, але ми не будемо цього робити. Ну, типу, по факту, ну, сісти можна було б впригнути в тачку, поїхати, ну, знову ж таки, якби в нас хоча б один день зазору був. Перший день Юра виступає, Катя виступає, другий день Віка виступає, і третій день я, і четвертий день ми звідти валимо. Ну, точніше, п'ятий день, бо перший ще завтра реєстрація, точніше, перший сьогодні. Коротше, неважливо, перший змагальний день, ну, всі змагальні дні загружені нашими виходами. І так склалось, що, ну, там Віка звільниться дуже пізно, я звільнюсь пізно, бо я виступаю в двох категоріях, в середині потоку, в кінці. Коротше, в нас не буде особо часу кудись покататись, тому вирішили тачку не брати. Хоча я любитель, звісно, покататись. Просто, знову ж таки, в Сусані все в пішій доступності, немає абсолютно нікуди кататись. І ти теж хочеш, да?
Я хочу сказати те, що Саші треба навчитися знімати від світла, а не проти світла. Тобто звідти буде краще набагато вид, ніж звідти.
Звідти не буде краще вид, тому що, блядь, що це за вид?
Ні, от просто ти зрозумів? Ну от подивись зараз на картинку отак, і тепер повернися.
Я поняв, про що ти. Що, блядь, що це за хуйня відбувається, ти скажи мені, пожалуйста.
Отуди стань, отуди.
Я красив в будь-якому світлі, розумієш?
Ну, будь ласка, туди.
Ні, вона не є.
Ну що? Світліше?
Не знаю, вона мені якщо.
Я, блядь, весь уже посипався. Ну, вік все-таки трошки вже своє бере. Ти вже знімаєш?
Коротше, я вам хочу показати свій перший прийом їжі. Ну, от просто трошки спізнився. Тому вам вставлю цю вставочку фоточки. Ви там можете бачити, ну, таку забавну фотку, я її зараз поясню. Ми, коли виїжджали о другій, о третій ночі з дому, ми всі домовились, що ми перший прийом їжі зробимо вже після літака. І ці три криси, значить, поїли в літаку. Віка зробила в літаку два прийоми. <laughs> І як би і виходимо з літака, я такий, типу, йду, думаю, ну, ніхто поки не говорить про їжу. Ніхто про їжу поки не говорить, значить, не голодні. Не треба так близько. Значить, не голодні. Типу, йду собі, мовчу, і тут хтось починає говорити, що поїв. І я такий, типу, їбать. Це ж це ще що? І всі такі, да, я теж, я теж, блядь. Думаю, ну, охуєнно. Коротше, ми зараз уже бачимо горизонт морячка, дуже і дуже прекрасний. І їдемо, власне, в Санта-Сусану, те, що я сказав недавно, для вас взагалі пару секунд назад, виходить, хвилину назад. Зараз 10:47 по місцевому часу. І по факту нам їхати ще десь півгодинки. Можливо, нас відразу заселять, але я прям в цьому сильно сумніваюся. Скоріш за все, нас заселять трошки пізніше, тому ми ще візьмемо кофійочок, десь посидимо на берегу Середземного морячка. Я вважаю, що непогано, можна і зачекати. Потім зайдемо на балкончик, красивенний балкончик в наших апартах. Посидимо, потупимо трошки і потренуємось сьогодні. По-моєму, сьогодні ще у всіх, да, тренування?
І завтра.
Сьогодні і завтра в тебе, а в них ні. Вони ж на день раніше виступають.
Де?
Я тренуюсь, я ще й тренуюсь, блядь, за день до твого виходу. І. Поки все, <laughs> зробив один прийом. Це зі мною моя сіль, такі от баночки, гімалайська. Не знаю, мені просто подобається рожева сіль, естественно.
Джим Бім?
А, блядь, а яка вона ще може бути? І <laughs> колаба. І включусь з наступного прийому або з морічка. І коли захочу щось поговорити, тоді і включусь.
І тренування пройдуться зняв.
Ні.
<laughs>
Ну, з тренувань ми кадри накидаємо, але я шатав, якщо чесно, знімати всі тренування. І це не цікаво. Давайте чесно, ну, типа, ну, ці тренування перед змагальні, я це на всіх змагальних відосах раніше говорив, ну, вони не несуть інформативності абсолютно ніякої. Тому що, по факту, ну, це поганяти кров, це не, ти так не накачаєшся. Якщо ти не встиг, як я вже говорив раніше, накачатись там в перші, не в перші, точніше, а за підготовку, то останні тижні ти точно не накачаєшся. Можеш тільки порватися, якщо ти будеш робити там тренування. Ну, ладно, я до виїзду сюди, там я робив повноцінні тренування, я Щось недавно ще чомусь мені захотілося станову зробити, там присіди я постійно навалюю, жими. Але по факту, ну, типу, воно вже тілу не треба. Це моя чиста хвора голова. А зараз тренування будуть такі чисто поганяти кров, попрожимати м'яз і будемо вже починати підгружатись. Ну, як починати? Всі починають підгружатися, крім мене. <laughs> Я почну завтра. У мене сьогодні якраз такий день сліва-сліва. Чи ще й завтра. Я вже в днях заплутався, я буду по ходу все показувати. Поки зробимо щелчок в наступний кадр. Ми заселились, і в нас доволі прикольні апарти. Покажу вам із самого кайфового місця. Я обожнюю балкончики, ви це знаєте. І тут ось така от історія. Там я вже, звісно, шмотки встиг розвісити. Ось так. І, блін, ну тут дуже великий балкончик. Тут буде стояти кальяшик. А тут наша з Катєю кімната. Ого! З нашої з Катєю кімнати можна буде, мені здається, відкрити. У нас тут своя кухонька сьогодні, і це кайфово, тому що в готелях цього не буде. А там он ще одна кімната, там ванна кімната, тільчик, не знаю, він нам не треба. Що дуже-дуже важливо, тут буде класно багато місця, коли ми сумки поприбираємо для позування. Ну, кімнатка така, доволі маленька, ну, вообще по херу насправді. І да, мені не здалось, тут можна... Та ти що? А так от просто відкриваєш. Катя ще цього не знає. Ну тут буде просто кайфово жити. Ось ці сутки. План наступний. Тут ще є кавомашина, супер. Поспати трошки, бо ми дуже мало спали. Прогуляємось до водички, покушаємо, може тут, може прямо біля водички. І підемо в зальчик. Ось готелі, де нас зазвичай поселяють, заселяють. Ось там далі за ними прогулятись, і там будуть магазини продуктові, що нам також треба сьогодні наготувати, завтра на весь день, на сьогодні наготувати. І нам треба буде сьогодні ще потренуватись. Там хороший такий доволі зальчик. І, власне, туди підемо. Чому йти не в хороший? Блін, тут наскільки просто, ну, якби ще цієї херні не було, ну ладно. Ну, наскільки ось ця атмосфера просто кайфова, боже, тут дуже круто. Ладно, включусь далі із якихось подій.
14:03. У мене зараз буде другий прийом їжі. І я його вам покажу. Тут у мене яєчні білки, а тут у мене тунець у власному соку, авокадо 5 грам і <laughs> там трошки гірків, крем-ріс. Я його приготував цей прийом ще вчора. Думав, що з'їм його раніше, але прям радий, що раніше не вийшло, тому що надовше їжі вистачить. Сьогодні їжі ще мало. Сьогодні навіть буде менше, ніж вчора. Ну, це не проблема абсолютно. Так, чисто проговорити, обозначить. Що в нас далі по плану? По змаганням у нас завтра реєстрація команди, потім реєстрація спортиків кожного. Ну, там зріст, вага, в кого є ці моменти в категоріях. Сьогодні в нас такий, хотілося б сказати, чіл, але ні. Зараз підемо на тренування, попозуємо там, там буде зручно попозувати. Сьогодні буде калік по-любому, або тут на балкончику, або прямо внизу на пляжі. По формі ще нічого не знаю, особо не дивився сьогодні на себе. Ну, як особо, то і не було де. От ми після того, як я включився попередній раз в відос, відразу купили воду і пішов спати. До речі, щодо води, сьогодні буде 6 літрів. Такий звичний, можливо, 7 зроблю, під вечір скажу. Завтра трошки розіп'юсь, там планую 8. В принципі, я завжди говорю, в мене сильних качелей по воді немає, тому що я завжди п'ю просто багато води. За день до змагань зменшую трохи. Не трохи, вдвічі. Іноді навіть втричі, іноді до 2 літрів, навіть частіше до 2. Тут прямо на задньому фоні, я не знаю, вам, скоріш за все, не видно. Готель, в якому поселили нашу команду. Ось там. Ну, сьогодні в нас трошки красивіше. Ближче до морька і, типу, ну, зручніше такі моменти, типу, як стиралка, як готовка. Їх там немає, тут є. В общем, я кушать. І зустрінемось чуть-чуть далі. Прийшли в зальчик, уже всі в процесі, я стояв знову з мікрофонами, ковирявся і трошки відповідав повідомлення в інстаграмі.
Щось сьогодні, точніше, в цю поїздку не можу сказати того ж, що і про решту в плані своїх підопічних. І я усім обозначив, завжди обозначаю момент, що коли я на змаганнях, мене не чіпаємо. Я всім пишу плани, роз'яснення там деякі на 2 тижні вперед. Але є, знаєте, люди, яким треба увага, мабуть, я не знаю. Коротше, забили, не будемо цю тему підіймати. Трохи мене це розчарувало. Але ненадовго. <laughs> Зараз про інше треба думати. А ось такий зальчик. Я не знаю, як вам вирівняти горизонт. В цілому я його раніше також показував, у попередніх відосах він був. В попередніх відосах це типу рік тому, 2 роки тому ми в Санта-Сусані, ми завжди тут. Знімаю щось красиве. Ти трошки не під світлом стоїш. Угу. Знімаю, тому що в мене тут якраз тринога Дексент. Та все, погнали. Зовсім інша атмосфера. Тут робоча така, подивіться, подивіться на вираз цього обличчя. Ну, у всіх сьогодні вже такі, знаєте, легенькі тренувачки. Абсолютно. Ну, как би вся важка робота зроблена, повторюсь ще раз, в цьому відосі навіть вже декілька разів повторював. Вже всі накачались, хто міг. <laughs> Залишилось показати форму. І зараз уже тренування, от можете побачити, Юрчик робить значно більшу вагу, ніж він там зараз туди повісив. Всі в акценті, всі на наушничках. Я ще не почав, як бачите, хожу з вами болтаю. Сьогодні можете побачити, в якому прикиді. Перший раз прийшов в зал в спортивних шортах і поміняв їх на штани, а не навпаки. <laughs> А є у мене в спортивних поїздках такий прикол, я завжди беру з собою шмотки, які мені або набридли, або які вже прийшов час з ними прощатись. І використовую їх на тренуваннях, просто викидаю. Ну, там, чи на тренуваннях, чи в дорозі. Абсолютно прикольна історія, тому що ти їдеш, по суті, на турнір, тащиш з собою там сумку з кучею речей. А кроси також та ж історія, які там трошки подистаскались, і викидаєш. І це прикольно. Ну, типу, і сам факт прощатись з речима, і сам факт того, що в тебе значно легше, блядь, багаж стає. Це, мабуть, найприємніша історія. Тут у нас ще в цьому зальчику така кардіозона. Прикольно, до речі. Дуже круто, як на мене ходити Кардіо і бачити пальми. Парковочка з пальмами. Ставиш сюди отак от свою тачечку десь красиво, да? І знімаєш пальми. Не знімаєш, точніше, зараз знімаю, а ходиш на пальмах. Ходиш на пальмах, що, блядь, я мелю? Коротше, я піду тренуватись. <laughs> Походу, мені вже про це, от цей момент втоми. Ми сьогодні поспали всього по 2 години, може 2,5 від сили. Ну, по-моєму, не 2,5, а десь 2. Зараз здрімнули теж по там 40-60 хвилин. Сьогодні ввечері ще йти на збори федерації, і там вже після цього можна буде чуть-чуть почилити і виспатись до завтра. Завтра реєстрація, треба вагу підготувати. Все, я тренуватись. На зв'язок вийду в розмовну вже вдома. Ось так. Добре. Плечі не забирай, да, просто ручки. Поворот. Ну, право вообще хорошо прораховую, станеш і не вистачить.
Ні, там ця хуйня теж висить. І
Та всі там завжди позують. Ти просто довго втикав, я ж говорив, іди позуй. Нижче це плече. Да, тільки тут. Руку сюди. І нажав.
Це офігенно.
Ебать, плечо как голова, пиздец.
Що, черепашки ніндзя. Звідси, да?
Да.
Якщо є оце категорія, ну,
І грудь вгору сильно.
Так у нас проходять, ну, як проходять, тільки збираються собрання, збори федерації. Зараз будемо вирішувати, ну, якісь проговорювати організаційні моменти, скоріш за все, по реєстрації, бо кожного ж разу в команді доволі багато новачків і, ну, багато моментів не знаю. А зараз є ще один із моментів, ну, про нього не буду публічно говорити, який варто буде обговорити. Коротше, зібрались. І завтра буде реєстрація, я вже десь говорив. І так, збори пройшли, ми зараз прийшли додому, нарешті на улюблену частину вечора. Сьогодні не полінились кадр дістати. Зараз будемо кушати загоріле м'ясо. Загоріле воно там не через масло чи якусь таку херню, а через херові сковородки. І напруга, до речі, доволі херова в таких старих домах. В Іспанії майже всі дома старі. Готувати довго і мучительно. Коротше, це не важливо, не будемо нити. У мене на сьогодні було ось таке БЖУ. Зараз закріплю. Завтра буде вже реєстрація, зважування десь близько першої години. Вагу я, як завжди, не влажу, але взагалі не парюсь, тому що провес у мене не такий великий. Я наразі навіть не знаю, який. А зранку прокинусь, про це вам розповім. На сьогодні все від мене для вас. Далі буду знімати вже в наступному відосі, цей випущу вже ось-ось.